Макс, на що люди ведуться? Наведи приклад, як людей скамлять.
Один з найпопулярніших способів, від якого в мене всередині вже просто вибухає, це схема так званої A M L-перевірки. Схема виглядає так. Клієнт пише у Директ: "Хочу продати десять тисяч U S D T". Йому на відповідь: "Так, звичайно, в нашої доплата два з половиною відсотка, але таких тарифів не існує". Далі кажуть: "Буде кур'єр, відпрацюємо заявку". Людина погоджується. Але перед тим, як зробити заявку, нам потрібно перевірити вашу крипту на чистоту, щоб кур'єр дарма не їхав. Так, робіть. Людям надсилають посилання, а перед цим просять перевести крипту на Trust Wallet. Це вже звучить як норма, якщо зовсім не розумітися. Далі ти переходиш за посиланням, натискаєш "Перевірити крипту", тебе перекидає на твій криптогаманець і з'являється якесь прохання підписати договір. Ти натискаєш "Підписати", і все. Це був фінальний крок. І через кілька секунд твого балансу не існує. А у нас, навпаки, все чітко і прозоро. Домовились, приїхав і отримав.